У Житомирі комунальні автобуси не виїдуть на рейси 11 березня.
А чого ж так вийшло?
Як заявили водії, розмір зарплати знизився після того, як було скасовано готівкову оплату проїзду.
Я працював 26 днів з 28. Я накатав 220 майже годин. Так в мене не вийшло навіть 19 тисяч.
Бракує грошей на зарплатню?
Денег бюджету немає.
Да начебто ні, на люксові авто грошей не бракує нашим панам.
Хочеш водієм, можна якимось там идти каменщиком. Тут сейчас масса вакансий, масса. Водіїв не хватает, поэтому те водії, которые є, они перерабатывают, то есть працюють понаднормово.
Передамо все бізнесу. Вже зроблено. Бізнес той славетний оформленням в сіру, перевикористанням техніки та відрядною зарплатнею.
Приватизація іде. І фонд держмайна перевиконав план.
Через це обслуговувати тих же інвалідів просто невигідно. Міняти ситуацію, а не шило на мило, можна буде лише тоді, коли влада напряму буде належати робітникам. І забастовка є першим кроком у напрямку до її здобуття. Тож беріть приклад з цих водіїв, боріться за свої права.